Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини – Козача Лопань, Стрілеча, Землянки та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Липці, Вовчанськ, Куп'янськ-Вузловий, Петропавлівка, Курилівка. тринадцятого квітня о другій тридцять сім в Ізюмському районі в селі Борова окупанти вдарили по раніше пошкодженому будинку культури. О двадцять другій сорок у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. Постраждали шістдесятидворічний та сімдесятидворічний чоловіки. О дев'ятнадцятій тридцять у Куп'янському районі Курилівської громади у селі Новоосинове внаслідок проведення бойових дій горів будинок та автомобіль. О шістнадцятій під час роботи в полі внаслідок обстрілу Б П Л А Чугуївського району у селі Шестакове отримали поранення четверо цивільних чоловіків. З множинними уламковими пораненнями, мінно-вибуховими травмами їх доставили в лікарню. Пошкоджена сільськогосподарська техніка. О чотирнадцятій сорок один внаслідок обстрілу села Липці горіла господарча споруда. Пошкоджено два складські приміщення приватного фермерського господарства. Зруйнована будівля фабрики. О дванадцятій тридцять чотири у місті Вовчанськ внаслідок проведення бойових дій горів приватний будинок. О дванадцятій у місті Вовчанськ внаслідок скидання ВОГ з Б П Л А постраждав шістдесятитрирічний чоловік. Об одинадцятій п'ятнадцять у Куп'янському районі в селі Моначинівка постраждали дві людини – чоловік сімдесяти двох років та жінка сімдесяти шести років, без госпіталізації. дванадцятого квітня опівдні у Куп'янськ-Вузловому внаслідок обстрілу горів будинок. Загинув шістдесятип'ятирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят п'ять оперативних виїздів.
Ворог спричинив десять пожеж у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Чотири з цих пожеж трапились у лісових масивах Курилівської та Куп'янської громад. Їхня загальна площа склала вісім гектарів. Завдяки професійним діям рятувальників верхових масштабних пожеж не допущено. А в селі Липці Харківського району ворог атакував фермерське господарство, спричинивши загоряння господарчої споруди та сухої трави навколо на площі двісті квадратних метрів. Близько опівдні російські терористичні війська обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Їхні снаряди влучили у будинок барачного типу, спричинивши руйнації та пожежу. Уламками тих снарядів було вбито шістдесятип'ятирічного цивільного чоловіка. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес Площа пожежі складала триста квадратних метрів. Ворог постійно завдавав повторних ударів, заважаючи ефективно працювати. Вогнеборці неодноразово змушені були шукати укриття. Врешті о шістнадцятій нуль п'ять їм вдалося повністю приборкати вогонь. Близько о пів на двадцять третю російські терористи обстріляли середмістя міста Куп'янська. Внаслідок вибухів сталася пожежа у житловому будинку на площі двісті квадратних метрів. Під завалами сусіднього будинку опинився шістдесятидворічний чоловік. Його в ході пошуково-рятувальної операції деблокували рятувальники і передали медикам швидкої. За третьою адресою виявлено пораненого сімдесятитрирічного чоловіка, якого також госпіталізовано. Завдяки зусиллям рятувальників також вдалося врятувати від знищення вогнем один житловий будинок. В решті випадків ворог влучав у приватні будинки, а також у раніше обстріляний і зруйнований будинок культури у селі Борова Ізюмського району. За добу рятувальники загасили тридцять сім пожеж в екосистемах на загальній площі близько двадцяти трьох з половиною гектарів. Залучались підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ворог окупував Богданівку на Донеччині. Про це повідомляє Діпстейт. Зазначається, що це село Часовоярської міської громади у Бахмутському районі Донецької області. За словами наших військових, від села залишились самі випалені руїни. Окрім цього, ворог просунувся біля Часового Яру, Новокалинового та Тоненького на Донеччині. За даними Генштабу Зе Ес У, за добу на фронті відбулось дев'яносто сім бойових зіткнень. Нідерланди виділили ще мільярд євро на військову допомогу Україні і чотириста мільйонів євро на відновлення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це додатково до зобов'язань у межах нашої двосторонньої безпекової угоди, зазначив гарант. Також лідери двох країн обговорили спільну роботу з партнерами над пришвидшенням постачання снарядів для артилерії, амуніції й систем Пе Пе О. Україна веде перемовини про дві батареї «Петріот» та одну «САМП-Ті». Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що якби зараз була готовність країн, які мають ці системи, нам їх передати, то це було б питання тижнів, і Україна б могла їх отримати. Також, за даними прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, уряд хоче закупити засоби РЕБ для об'єктів критичної інфраструктури.
США і Велика Британія запровадили санкції проти імпорту алюмінію, міді та нікелю з Росії. Рішення забороняє імпорт алюмінію, міді та нікелю російського походження в Сполучені Штати, а також обмежує використання алюмінію, міді та нікелю російського походження на світових біржах металів і в позабіржовій торгівлі деривативами. У Польщі створено Раду з питань співпраці з Україною, громадський орган, який займатиметься двосторонніми відносинами і питанням відбудови. Про це розповів уповноважений з відновлення України в польському уряді Павел Коваль. Відомо, що це буде громадський орган, до якого увійдуть представники науки, бізнесу, уряду та місцевої влади. Детальніше структуру і функції органу визначать найближчим часом. Уповноважений уряду Польщі пояснив, що ідея полягає у створенні інституції, яка буде застосовувати більш цілісний підхід до польсько-українських відносин.
Харків розпочав підготовку до наступного опалювального сезону, констатував Ігор Терехов, виступаючи на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, в якому він узяв онлайн-участь. І це наразі одна з найважливіших задач перед містом, наголосив мер.
Це виклик. Нам необхідно диференціювати сьогодні систему опалення, систему енергопостачання, і ми будемо все робити для того, щоб пройти опалювальний сезон так, як ми проходили попередні опалювальні сезони. Запевняю вас, що все ми зробимо для того, щоб харків'яни були в теплі і з електропостачанням.
Щодо успішного проходження майбутнього опалювального сезону, то український уряд обіцяє посприяти придбанню модульних котелень та генераторів для Харкова, повідомив Денис Шмигаль.
Сьогодні на уряді ми ухвалили доручення Міністерству інфраструктури, Міністерству енергетики, ен ка ре ка пе, Харківському обленерго про термінове забезпечення Харкова мобільними модульними котельнями, когенераційними установками, ну і відповідно генераторами для багатоповерхівок. Ми розуміємо, що відбувається в Харкові, і маємо вже зараз готуватись до зими. Протягом двох тижнів відповідна програма має бути подана, і ми маємо розпочати спільно з партнерами цю роботу невідкладно.
Ігор Терехов розповів також і про нинішню ситуацію в Харкові, зокрема про те, що попри дефіцит електроенергії після ракетних обстрілів, внаслідок яких були зруйновані об'єкти інфраструктури, місту вдалося втримати електропостачання.
Ми вимушені відключати споживачів на три години на добу, і графік сьогодні витримується. Нам вдалося зробити так, щоб працював метрополітен, і у час пік сьогодні інтервали між потягами метрополітена до десяти хвилин.
Протязі дня до двадцяти хвилин. Але ми запустили трамваї десь приблизно на тридцять відсотків від потреби, і тролейбуси працюють теж на п'ятдесят відсотків. Працюють наші комунальні автобуси, на маршрути вийшли сто автобусів, що відповідно сто відсотків від маршрутів, які є по місту Харкову.
Але попри важку ситуацію в місті, настрій у харків'ян бойовий, зауважив мер. Працюють усі торгові точки, відкриті пункти незламності.
Я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, незважаючи на все, працюють, переходять, якщо можливо, якщо це необхідно, на генератори, але працюють, надають всі послуги. Харків'яни незламні, і ми будемо відстоювати Україну, і ми були, є і будемо українським містом назавжди.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
У четвер на світанку Харків опинився під ракетною атакою. У місті пролунало щонайменше десять вибухів. У різних районах Харкова мали місце проблеми зі світлом. У зв'язку з дефіцитом електроенергії метрополітен вранці не працював. Тому у форматі блекауту весь пасажиропотік взяв на себе наземний транспорт. Найбільше роботи випало на долю муніципальних автобусів.
Настолько слаженная работа общественного транспорта, даже
Настільки злагоджена робота громадського транспорту, навіть якщо не працює метро, а я їжджу щодня з Героїв праці, ну, буває таке, що не працює.
не работает метро, а я езжу каждый день что не работает. И вы знаете, не было ни разу, что то есть какая-то есть альтернатива, все, все равно.
І не було жодного разу, що нема на чому їхати. Тобто якась є альтернатива. Нічого не можу сказати.
Не могу ничего сказать.
І наскільки привітні водії.
И настолько приветливые водители. Вот я только что <laughs> выходила,
Ось я щойно виходила з автобуса, а водій такий: гарного вам дня, ми раді, що ви з нами їхали. Ну, взагалі відразу настрій гарний і забувається ця ніч, яка сьогодні була. Супер.
эта ночь, которая сегодня была.
Шикарный настрій. Идем, едем.
Йдемо, їдемо, знову йдемо. Все добре. Будемо сподіватися, що незабаром все завершиться.
Будем надеяться, скоро все закончится.
Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають.
Спасибо нашим мальчикам, которые нас защищают.
С утра було не дуже.
Вранці було не дуже, метро не працювало, тому доводиться наземним транспортом.
Не працювала. Приходиться наземним транспортом.
Ну, ходить, якось їдемо на роботу і на все. Так що ось такі пироги.
Ходит, едем как-то на работу, на все.
Звичайно, вранці було страшнувато.
Так что такие вот пироги, конечно, с утра было страшненько.
Але, я думаю, будемо жити. Любимо наш Харків і завжди будемо любити.
Всегда будем любить.
Для розвантаження пасажиропотоку в Харкові зранку вдалося запустити і деякі тролейбусні та трамвайні маршрути.
Ранок почався дуже недобре, з вибухів. Е, добиралася на роботу дві години з Салтівки. Ну, прийшла. Свій, свій трамвайчик, свій вагончик, з радістю поїхала. Будемо возити пасажирів. Який інтервал? Ну, інтервал хвилин п'ятнадцять по дванадцятому маршруту.
Ну, а що робити? Війна. Війна, нікуди не дінеся.
Все добре, доїдемо. Все буде добре.
Треба до центрального ринку, приїхали на вокзал двадцятим трамваєм. Виживаємо, <laughs> все буде добре. Ми в Харкові. Харків незламний, все буде Україна.
Приехала к метро, метро не ходит.
Приїхала до метро, метро не ходить, куча маршруток, все добре. Дякую. Враховуючи ситуацію, у нас все чудово.
Трамваи начали сегодня.
Трамваї почали сьогодні їздити, і тролейбуси, але мені ними не потрібно їхати, все більш-менш. Ми таке вже пережили, що це для нас взагалі дрібнички.
Для нас это вообще мелочи.
Ця ракетна атака по Харкову не перша. Знову під прицілом опинилась критична інфраструктура. Опівдні у місті, щоправда, з перебоями, вдалося запустити підземку.
Дуже серйозні наслідки. Зруйнована в котрий раз енергетична система міста, були влучання в ТЕЦ, були влучання в ТЕЦ, яка знаходиться в Харківській області, але від неї заживлення йде на місто Харків. Крім цього, була теж атакована трансформаторна підстанція, було туди влучання, і вона не існує більше. Тому наслідки дуже важкі. Ви бачили, що сьогодні зранку не працював метрополітен. Ми були вимушені змінити автобусні маршрути для того, щоб довозити людей. Крім цього, нам вдалося запустити декілька трамвайних маршрутів і тролейбусних маршрутів. Зараз працює метрополітен, але час інтервал, який є між потягами метрополітену, до двадцяти хвилин.
Для того, аби остаточно владнати ситуацію, наголосив очільник міста Харкову, в першу чергу потрібні сучасні системи П П О. Інакше, що б в місті не робили, які б ремонти не проводили на об'єктах енергетичної інфраструктури, яке б обладнання не ставили, все це буде даремним, оскільки ворог нищить все це ракетами. Наразі контролювати ситуацію в енергетичній галузі, каже мер Харкова, вдається завдяки альтернативним джерелам енергії – генераторам, що місто отримало від держави, міжнародних партнерів та українських регіонів. Щодо електроенергії, то, наголосив Ігор Терехов, зараз всі відповідні відомства працюють над тим, аби хоча б повернутися в Харкові до тих графіків, що були напередодні масованого обстрілу. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Ус та Світлана Бреус. Харків новини.
Погодні умови сприяють. Харківські комунальники активно використовують суху погоду та сонячні дні для ремонту покрівель. Багато бригад виконують аварійні ремонти. Ось один з таких – п'ятиповерхівка у Київському районі. Дах став протікати. Причина зрозуміла – покриття вийшло з ладу.
За даною адресою була пошкоджена покрівля, близько п'ятнадцяти метрів квадратних рубероїду було підірвано, тому почало затікання води до квартир. Люди почали дзвонити, прохати, щоб цю проблему було закрито. Наші спеціалісти виїхали, оглянули, та було прийнято рішення даний квадрат зняти зовсім, близько двадцяти квадратів. Було знято старий покрівельний шар рубероїду, буде укладено два шари рубероїду, також буде промазано гідроізоляційним матеріалом. Також з покрівлі буде прибрано сміття і буде виконано ремонт оголовків, тому що це безпека мешканців, димовитяжні канали треба буде почистити та відремонтувати. Також наше підприємство з початку року проводить інші види робот. Загалом це м'яка покрівля, близько двох тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі вже було відремонтовано. Жорстка покрівля дві тисячі сто метрів квадратних. Також було відремонтовано сто сімдесят одна сходинка. Встановлено сто вісімдесят чотири двері нових. Також було відремонтовано вже з початку року близько двадцяти оголовків. Продовжуємо закриття контурів після прильотів. Це вже близько сімнадцяти тисяч метрів квадратних контурів закрило наше підприємство, тому що працюємо у всіх районах міста Харкова. Є аварійні бригади, які реагують дуже своєчасно, дуже швидко. Після прильотів намагаємось в найкратчайші сроки закрити контури.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.